Вітаю, друзі! Огляд ситуації у Запоріжжі після ракетного обстрілу двадцять другого березня. Отже, що відомо, росіяни поцілили щонайменше два рази у греблю Дніпрогеса, в ГЕС один та ГЕС два. За даними керівництва Укргідроенерго, ГЕС два отримала значні ушкодження і впродовж ближчого часу стане відомо, чи зможе вона і в якому масштабі далі працювати. Крім того, на жаль, при ударах постраждали цивільні люди. На дамбі в цей час проїжджав тролейбус, він загорівся. За нашою інформацією, водій швидше за все загинув, його принаймні знайти не можуть. Також дуже сильно постраждав приватний сектор в одному з районів Запоріжжя. Там кілька будинків зруйновано та більше сорока зазнали ушкоджень. Також, на жаль, є загиблі. Вже відомо щонайменше про трьох загиблих. Також є поранені. Росія завдала ударів по Запоріжжю, в першу чергу балістичними ракетами, які наразі, на жаль, немає змоги над Запоріжжям збивати. Про це фактично визнав у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський, де він в достатньо жорсткій манері відреагував, зазначивши, що чекає від західних партнерів не затримок у постачанні озброєнь та пакетів допомоги, а дієвих кроків та постачання, зокрема, систем «Петріот» для захисту як Запоріжжя та Харкова. Наразі всі рятувальні служби продовжують роботу, працюють також волонтери по розбору завалів, по допомозі постраждалим мешканцям. Віримо в краще, віримо в З С У. Бережіть себе.